Більш як 400 днів протистояння та один день успіху. Так прокоментував угоду про припинення війни на Близькому Сході президент США Джо Байден. Про те, що сторони домовилися про завершення гарячої фази боїв, стало відомо напередодні ввечері. За посередництва Катару, Єгипту і Сполучених Штатів Ізраїль і угруповання ХАМАС припиняють вогонь на найближчі 6 тижнів. Утім, домовленостям, на які чекали понад рік, раді далеко не всі. Чому, розбиралася Анна Басова.
За тим, як тривають переговори, стежили по обидва боки лінії розмежування. Сотні людей, сидячи просто неба перед резиденцією Беньяміна Нетаньяху в Єрусалимі, щохвилини скролили новинні стрічки на своїх смартфонах. Завмерли в очікуванні й жителі Гази. Надвечір середи в місті Хан-Юніс не проштовхнутися. І дорослі, і підлітки нетерпляче чекають на черговий випуск новин. Одним із перших про начебто досягнення домовленостей щодо пунктів угоди повідомив єгипетський телеканал Аль-Кахера, покликаючись на власні поінформовані джерела. А згодом про це вже офіційно сповістив Катар, за чийого посередництва й відбувалися перемови. У зверненні прем'єр-міністр країни дякує за співпрацю і допомогу Єгипту та Сполученим Штатам.
دولة قطر وجمهورية مصر العربية والولايات المتحدة الأمريكية الإعلان عن نجاح.
Майбутній президент Дональд Трамп обмежився емоційним дописом у власній соцмережі. Натомість Джо Байден виступив із урочистою промовою. У ній не просто привітав усіх причетних із досягненням компромісу, а й розкрив деталі майбутнього договору.
Good afternoon. It's a very good afternoon. Because the deal is structured in three phases.
Перший етап триватиме 6 тижнів. Йдеться про повне та всеосяжне припинення вогню, виведення ізраїльських військ з усіх населених пунктів Гази та звільнення заручників, яких утримує ХАМАС, передусім жінок, літніх людей та важко поранених.
Phase one will last 6 weeks. It includes a full and complete ceasefire, the withdrawal of Israeli forces from all the populated areas of Gaza, and the release of a number of hostages.
Уже відомо, з полону терористи відпустять 33 людини. Натомість Ізраїль звільнить бранців, які відбувають покарання в ізраїльських в'язницях. Попередньо йдеться про 2000 осіб, із них 250 засуджені до довічного позбавлення волі. Частину з них вишлють за кордон, іншим дозволять повернутися до сектору Гази. В самому Ізраїлі кажуть, рішення далося непросто.
Лідерам часто доводиться вибирати між поганим і дуже поганим варіантом. Ізраїльському уряду доведеться ухвалити надскладне, я би сказав, надзвичайно важке рішення.
Ця угода, коли її остаточно підпишуть і почнуть реалізовувати, принесе важкі, болісні та разом із тим зворушливі моменти, а ще чимало складних викликів, із якими кожному із нас по тому жити.
העסקה הזאת, כאשר תיחתם, תאושר ותמומש, תביא איתה רגעים קשים ומייסרים ומטלטלים ביותר, ותביא איתה גם אתגרים קשים ביותר.
Змішані почуття й у пересічних громадян. Уже понад рік ізраїльське суспільство розколото навколо однієї проблеми. Родичі заручників увесь цей час відчайдушно благали владу укласти будь-яку угоду, аби тільки повернути всіх полонених додому.
I'm praying that every single one from this 98 people that have been kidnapped will come back.
Я молюся, щоб кожен із 98 викрадених повернувся живим, і ми покінчимо з цим раз і назавжди.
That this deal will come through to the end of it, and that we're gonna finish with that once and for all.
Важко збагнути, що всім, чиї близькі досі в полоні, доведеться чекати ще 42 дні, і повернуться не всі. Їх вестимуть по троє за день, і ніхто не знає, коли побачить свого найріднішого.
The families cannot stand that anymore.
Натомість інші переконані, угода – це фактично капітуляція перед Хамасом, яка зводить нанівець усі зусилля Цахалу з ліквідації терористичної загрози.
Ми знаємо, як усе насправді. Звільнені вбивці й терористи захочуть убити нас знову і знову і знову. Якщо ми випустимо їх зараз, ще більше євреїв буде замордовано.
Це плювок в обличчя всім, хто віддав за нас життя. Виходить, що боролися ні за що. І це боляче.
Найактивніші противники угоди влаштували стихійну акцію протесту. Уже після оголошення про те, що компромісу бути, кілька сотень молодиків почали блокувати дороги на під'їздах до Єрусалима. Згодом виникли сутички з поліцією. А ось в арабському світі позитивних емоцій повінця. Святкування просто неба тривають як у Газі, так і віддалених від регіону конфлікту місцинах, як от Ємен, Туніс і Єгипет. Досягнення перемир'я вони трактують на свій лад. Для них Ізраїль цю війну програв.
Злочинна окупація зіткнулася зі стійкістю нашого народу та його патріотизмом на своїй землі. Ворог не досяг жодного зі своїх проголошених чи таємних мети і завдань. Наші люди залишилися у себе вдома.
Війна на Близькому Сході увійшла в гарячу фазу 7 жовтня 2023-го, коли бойовики Хамасу прорвали кордон і увірвалися на територію Ізраїлю. Там влаштували різанину у прикордонних кібуцах. Від рук терористів загинули 1200 людей. Ще 253 потрапили в полон. Невдовзі після цього Ізраїль розпочав наземну операцію в секторі Гази, а військово-повітряні сили знищували цілі ворога з неба. Жителі анклаву, що підконтрольний Хамасу, закликали світ вплинути на Ізраїль. Мовляв, той бомбить школи та лікарні, а ще руйнує будинки цивільного населення. Солдати Цахалу у зачищених районах великих міст неодноразово знаходили схрони зі зброєю та навіть установками ППО. Їх ховали під підлогою лікарень і навіть дитсадків. Міністерство охорони здоров'я Гази стверджує, від ударів ізраїльської авіації загинули 46 тисяч мирних жителів. Утім, ці дані перевірці не підлягають. Перший етап угоди, яка передбачає повне припинення вогню, має розпочатися вже цієї неділі. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.